Усім привіт, вітаю вас на каналі Ловець. Літо, спека, вихідні, і ми ледь знайшли місце на річці. Сьогодні буде експериментальна риболовля, поплавець в темну пору. Трішки часу знадобилося, щоб знайти місце, де можна поплавцем ловити, бо ну, дуже мало зараз от вільного місця. Беру зараз дві пачки прикормки. Лящ шоколад Real Fish і оцей такий торнадо, пряник кориця. Тут елементи такі гейзеру, щоб більше таке зваблювальна була частина в цьому кормові. М-м, дуже класно пахне. А ще додам атрактанту, він такий секрет називається, він такий якийсь карамельний чи шоколадний, щось таке дуже солодкий. То я додам в корм десь, певно, третину цього флакончика. А так прям напшикаю, хай воно на ньому настоїться. О. Взяв пів кілограма вареного гороху готового, куди ж без нього. Я його буду вирізати так. Просто ножицями буду підрізку робити, щоб половинки цілі були, більш таке крупна фракція. Це буде будь-якій рибці горинській до вподоби. Фух, дуже важко, навіть вітер не дме. Я зараз візьму такої гарненької, ну це не глина, але такий ґрунт, такий ближче до глини береговий. Він тут такий гарненько зволожений. Якраз буде добре додавати в корм. Звісно, це не якась там кротовина десь якась пересохша, а такий корм має бути добре зволожений. Мені там в коментах писали, що через сито пробивають. Ну, це вже, як на мене, ну, зайве. Глина така дуже добра, важка. Глибина тут понад три метри. Треба, щоб трималось. Бачите, отак воно стискаєш і воно тримає кульку.
Набираю десь два кілограма, буде в мене один до одного пропорція. Можна навіть більше ґрунту, але ну, не знаю, мені так не подобається. Добре, що взяв перчатки, рукавички, бо голими руками це взагалі, це каторга була б. Ось, дивіться, який. Майже глина, але ґрунт важкий, гарно і кульки ліпляться, бо якщо ви візьмете якийсь такий чорнозем, то з нього кулечку не зліпиш. Дуже, дуже класний ґрунт. Ну, може, я його забагато на це. Десь половину цього, може дві третини висипаю і перемішую. Далі будемо формувати кулечки. Звісно, міксер на таку справу був би дуже добре, але маємо те, що маємо. Ну, ось в такому стані я зараз буду ліпити кульки. Я ще втопив опариша з пінкою і маю баночку кукурузи. Я також буду підрізати, але це вже потім буде як догодування. Я вже поплавцем подивився, де ближня бровка, і зараз буду якраз годувати такий, таку лінію з прикормки буду робити. Ось нарешті перша риба. Бачите, де сонце знаходиться, дуже гарно. Сьогодні будемо все для статистики скидати в садок. Перша пліточка є на один опариш. І живці клюють поки.
Опа! Ха-ха, вже підлящик прийшов наш бажаний. Тільки сонечко поч- почало сідати, зразу до нас рибка прийшла. Так, це вже рибка по темноті. Ха-ха. Хто це у нас такий? То вже, то вже густірка. Так, ще одна нічна густірочка. Париш декілька пінок, ну, розмір невеликий. Самі бачите.
Ще густірочка. Класний ранок. І рибка є. Добрий ранок. Спати, звісно, в ліжку краще, але в машинці вдалося перекимарити. Я будильник не ставив, але сам прокинувся в чотири ранку і вже починаю ловити. У мене вже був обрив повідця. Я вирішив поставити вісім грам, не гратися. І волочінням по дну буду пробувати зловити ляща. Ну, бо я вже розумію, що програю, <laughs> вже потрібно йти з козирів. Так, є риба. Тільки зробив так, як я хотів, як я планував, і одразу рибка. Ну, не гігант, але вже бажана риба з лящових. Чи це густера така? На три опариша. Красунька наша. Риба вже така тепленька. Треба швидесенько перезакидати і не гаяти час. Якась хоч рибка. Густірочка. Загубився, бідолашка. Де мама твоя? Малючок. Де ж його мама поділася? Вже пліточка до нас завітала. Воно три опариша.
Рибка, рибка, рибка. Ой, це вже підлящик невеликий. Рибка вже гігантських розмірів просто відвідує нас. Ну, але на такому безкльові, то вже такий міні-живчик, то це вже динаміка. Друзі, закінчую. Улов в мене сьогодні <laughs> мега скромний. Я розумію, що всі хочуть хліба і видовищ. Ну, така реальність. Червень на Горині – це дуже складна тема. Ми всі чекаємо і лящів, і густери ход, хід. Поки. Але в будь-якому разі це новий досвід, цікавий. Спробував вночі половити, зранку, ввечері. Рибка є, тому нема що засмучуватись. Як завжди, Горинь радує неймовірною красою природи. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, вподобайки ставте і нехай з вами усіма буде Бог.